Комунальне підприємство А Т П двадцять п'ять двадцять вісім готове до проходження зимового періоду попри шкоду, завдану російським вторгненням. Хоча такої чистоти у місті, як в минулі роки, все ж не обіцяють.
Ідеалу не буде, ну, у нас нема такої можливості, але ми будемо працювати і вдень, і вночі, тобто зміни поділені і ночі, і вдень. Да, не вистачає трішки техніки, не вистачає десь людей, але будемо працювати.
Внаслідок потужного російського обстрілу під час боїв за Чернігів парк техніки А Т П двадцять п'ять двадцять вісім сильно постраждав і досі не вийшов на колишній рівень. Підприємству вдалося придбати чотири самоскиди та два трактори, але для повноцінної роботи треба ще хоча б стільки ж, тому поки доводиться коригувати маршрути зимового прибирання.
Да, тракторів не вистачає для прибирання тротуарів, ну, тому що, вибачте, там із дванадцяти тракторів сім ми тільки змогли склепати, а майже, майже дванадцять були, ну, скажімо так, пошкоджені. П'ять, які, ну, згоріли повністю.
Ще одна проблема, з якою стикнулися комунальники – висока ціна на сіль, з якої виготовляють суміш для посипання вулиць. Основним її постачальником раніше було місто Соледар, яке нині знаходиться на лінії фронту, тому купувати сіль доводиться в Єгипті, Туреччині, Румунії. Її вартість в п'ять разів вища за українську. Замість звичних восьми тисяч тонн А Т П двадцять п'ять двадцять вісім планує придбати дві-дві з половиною тисячі.
Ми заказуємо по можливості. От нам треба, от ми держимо там у себе, там, грубо говоря, двісті тонн солі. От як ми її, то есть, починаємо там щось висипати, от тоді заказуємо якісь там дві-три машинки заказуємо. Ну, то есть, так, сильно на склад ми не складаємо. Ну, у нас є запас там на неділю, а то там на десять-дванадцять днів у нас є запас.
Попри складнощі, в А Т П двадцять п'ять двадцять вісім обіцяють не обділяти увагою жодну з вулиць Чернігова під час прибирання снігу. Комунальники лише просять містян не ставити свої автомобілі на узбіччях доріг, щоб техніка могла вільно рухатися.